Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеозвіт, підвести хочеться вже підсумки цього місяця. Звіт не в плані готових робіт, а в плані, чим займалася останній тиждень. Трішки менше тижня, але час пролетів. Дізналася я про ярмарок, дізналася я про суму оренди в цьому році в приміщенні і зрозуміла, що мені ярмарки не світять. Буду сидіти взимку вдома, буду нав'язувати, буду готуватися і буду поповнювати свій асортимент. В кадрі я вам вже поставила брелочки. Брелочки – це одні із замовлення. Благо, що є TikTok, трішечки через TikTok продаю. І мене цього разу в мене замовили медузку і брелочок Пікачу. Я вам зараз ставлю відео або фото, що я продавала. До мене звернулася підписниця, вона вже досить давно за мною слідкує в Тіктоці. Вона просто лайкає, колись на ефіри забігає. І виявилося, що це дівчина з Дніпра, але зараз проживає за кордоном. Вона повертається за кордону, повертається додому, до рідних сюди, і запитала, чи можна придбати в мене з наявності качечку. Качечку антистрес. Я сказала, так, вона є. Вона що є з брелочків, я їй розказала, показала, і вона обрала собі три іграшки. Качечку, медузку і Пікачу, брелочок Пікачу. Ми з нею зустрілися і віддала їй це замовлення. Вона дуже задоволена, я дуже щаслива. Ми з дітками в той день навіть не працювали. Діткам зробила такий вихідний, це була п'ятниця, ми з ними, мала навіть в школу не пішла, зранку не було світла вдома, не під'єднувалася до уроків. Після обід дали світло, треба було йти до школи, але мама закрила очі на навчання, і ми поїхали гуляти. Гуляли, мандрували, смаколики їли, де ми тільки не були. Не було настрою працювати. Ні, я брала з собою гачка, я трішечки підв'язувала. Ми зазвичай в Мост-Сіті їздимо з Олею, і там сидимо, в'яжемо, їмо якісь смаколики і спілкуємося. А цього разу я взяла з собою також в'язання туди і за цілий день осилила лише одну казку для котика військового зв'язати, бо з дітками не дуже зручно щось в'язати, вони потребують уваги, малий там і чай вивернув, потім ми і по крамницях пішли, і освітлення там не було, там такі були Дуже-дуже приглушене таке освітлення. Ну, посиділи, трішечки розважилися, відволіклися. Я познімала відео, діток пофоткала, ми погуляли, насолоджувалися життям. Я останнім часом дивлюся, що я і спати дуже багато почала, і відпочивати. Дивишся на стіл, наче й хочеться щось робити, наче думаєш, і те треба доробити, і те треба підв'язати, але ні. Нема гонки, немає такого натхнення, мотивації, що мені терміново це треба зробити, тому я відпочиваю. Ну і інколи і підв'язую, бо є інколи бажання підв'язати, тому я підв'язую. Розпочала я собі ще два янголятко. У мене буде одне янголятко з кудряшечками, одне просто з гульками. Ну, поки в мене є тільки три ручки. Тому в наступному місяці це буде обов'язково янголятки, обов'язково будуть військові котики. Військового котика в мене забрали одного з наявності великого, останнього забрали. Маленьких в мене котиків взагалі немає. І немає в мене величеньких тепер котиків, але в мене є дуже багато пряжі. Це Ярнарт Джинс 82 відтіночок і колір хакі 82, здається, 03, якщо не помиляюся, далеченько моточок не буду, достану. Достану, тому що хочеться показати і, можливо, когось надихнути. 7203, колір хакі, я обожнюю цей відтіночок, я його використовую для своїх котиків військових, тому найближчим часом він буде в мене у пригоді. І я почала потроху, поманеньку підв'язувати військових. У мене є каски, каски на двох і каски на третього. І в мене є один ось такий ось військовий маленький котик. Я сподіваюся, я його сьогодні закінчу. Сьогодні у нас останній день осені, 30 листопада, субота. Я зараз скоренько вирішила зняти вже відео, бо щось давно не випускала нічого, окрім маленьких шортиків. Тому під'єднуюся, щоб вам розказати, показати та й піти далі відпочивати. Сьогодні у нас по плану вечір у родині, будемо лежати, дивитися телевізор, будемо їсти смаколики і не будемо нікуди поспішати. І сподіваюся, можливо, це все закінчу. Є у мене ще трішечки брелочків, і я їх вам зараз ще порозказую, покажу, але хочу ще розповісти про своє замовлення. У мене був зв'язан тигрьонок, тигрулька, точніше дівчинка. В мене замовила замовниця до військового котика: зв'яжіть мені тигрика. Чи є в наявності, спочатку запитала, я сказала, що ні. Колись нав'язувала багато, зараз в наявності тигриків нема. Нема тигрульок, немає єнотів, немає собак. Одним словом, працювати і працювати, а Оля відпочиває. Ну, на що є натхнення, на що є бажання, те й робимо.
Замовила вона тигрьонка невеличкого, ми з нею домовилися, вона мені сплатила оплату, і я скоренько взялася за того тигрика. Ось така в мене вийшла дівчинка, я її на одному диханні зробила, зв'язала в один вечір, а оформлювала вже на наступний, бо ви ввечері вимкнули світло, ми сиділи довго без світла. У нас тут і якісь і проблеми були ще й з дротами, мабуть, від постійних відключень не витримала напруги, і ми одну ніч взагалі сиділи, повністю ціла ніч була в нас без освітлення, без опалення. Таке трішечки напряжно було. Але це все тимчасово, це все пройшло, все відновили, все налаштували, і ми продовжили працювати. Я закінчила дівчинку тигрулю, віднесла на пошту, віднесла замовниці, вона дуже щаслива, їй іграшки дуже сподобалися, і я вирішила, що мені також треба для наявності нав'язати якихось тигриків. Ну, невеличких, можливо, такі, як уже я в'язала, мені дуже подобається і Marvel Toys також дуже багато таких тигриків в'язала. Я, мабуть, повторю її результати. Колись вона викладала відео, дуже багато тигриків в одному кадрі, дуже-дуже гарно виглядає. Всі іграшки продадуться, всі, навіть ті, які тобі спочатку не подобаються, ти на них дивишся і думаєш, ой, яке воно смішне, яке воно некрасиве. А хтось прийде, скаже, ой, яка гарна, яка мила іграшка. Тому в'яжемо, продовжуємо, надихаємося, мотивуємося і створюємо цікаві і неповторні іграшки. Тигрика відправила, котика відправила, в наявності котів нема, це все розказала, за натхнення розказала, за освітлення розказала. І в мене дівчата питали за техніку, як я справляюся в відключення світла. Ось такий ось придбала собі ліхтарик, налобний ліхтарик, одягається на голову і світить туди, куди тобі треба. Тут регулюється саме освітлення і можна буде з ним знімати, в'язати і тому подібне. Мені дуже сподобався. Це в Аврорі придбала, я подивилася на сайті, в них вони ще є в наявності. І в мене є кільцева лампа, я її під'єдную до павербанку, і так ми з нею і працюємо. Працюємо потихеньку, поманеньку і сподіваюся, будемо далі працювати, що натхнення не втратимо на цікаві відео, щоб було що вам показувати. Не так часто, не так активно вже викладаю, як на початку місяця, але потроху підв'язую, тому буде вам що показувати. Далі в мене були брелочки. Моя стічка з брелочками майже порожня, тому нав'язую потихеньку брелочків. Я вирішила цього разу всіх по три зв'язати, але в мене котика поки вийшло зв'язати два. Ще лишилося їм вушка зробити і оформлення. І буде в мене два ось таких ось котика пушика або квадратики, як на них кажуть. Кому як подобається.
Далі в мене було зв'язано ще 3 авокадика. 3 авокадика — це знову ж таки продовжую вив'язувати зелененькі свої маленькі моточки. Ось такі ось три половиночки. Вони поки без карабінчиків, але я скоро виправлю, все повісимо і треба поповнювати свою стієчку. Моя стієчка майже порожня, тому мені туди в'язати, не перев'язати. Ось і буду займатися усю зимку, нав'язувати асортимент на брелочки. Я дуже багато останнім часом назберігала собі новеньких, цікавеньких. Сподіваюся, в наступних відео вам покажу якихось новиночок, а то одне й те саме. Пікачу, медузи, патрики, сердечки, авокадо. Хочеться вже щось новеньке, хочеться і самій на свою стіючку щось новеньке зв'язати і надихнути, можливо, і вас на якісь нові результати. Далі в мене це були сердечки, знову ж таки, жовто-блакитні. Зараз будемо збирати ще для військових сувеніри, будемо збирати пакуночки для військових, і я сподіваюся, що мої сердечки також туди будуть відправлені. Можливо, ще сьогодні парочку підв'яжу. Ми кожного разу доєднуємося до зборів для наших військових. Доня пише листи, ми збираємо смаколики, і я нав'язую якихось сердечок. Мотивую доцю, кажу, що давай ти йди в'яжи, але телефони, гаджети, вони їй трішки заважають. І не хоче в'язати, тому бере постійно мамині сердечки. Ну і останній, хто в мене є нав'язаний, але знову ж таки не оформлений, є вже все. Лишилося сісти і оформити. Дуже сподіваюся, що сьогодні я їм всім приділю часу. Це мої патрики. Я зв'язала 3 патрика. Ось такі ось три красунчика. Брелочки. Поки брелочки, іграшок також немає в наявності, але це тимчасово. Є пряжа, є бажання, є натхнення. Тому я сподіваюся, в наступних відео будуть в мене і мультгерої, тому що їх вже в наявності немає. Не ніндзя-черепашок, не патриків, не крошиків, грінчиків немає, бебі-йоди немає. Одним словом, є над чим працювати, є що в'язати. Але це вже буде у грудні, це вже будуть зимові відео, це вже будуть наступні відео, а в цьому відео я буду вже з вами прощатися. Нема чого такого грандіозного, цікавого розказувати, тому відео буде коротеньке. Але я вважаю, що воно доволі таке плідне, тому що брелочків нав'язано, хоч і мало, але вони є. Кожного разу потрішки-потрішки і назбирається на цілу стійку. Дякую вам величезне за перегляди, дякую величезне всім, хто переглядає і старенькі відео, і новенькі відео, і чекає, пише, де я, що я, де я пропала, чи все в мене добре. Не хвилюйтесь, все добре. Більше часу на відпочинок зараз відкладаю, ніж на рукоділля. Тому ось такі ось маємо результати.
Вам всім бажаю мирного неба, шаленого натхнення, освітлення, тепла і щоб все у вас було добре в ваших родинах, на вашій душі, щоб був спокій. І чекаємо перемогу, обов'язково вона буде. Кожного дня все ближче і ближче. Ми наближаємося до перемоги. Бережіть себе, дякую, що були поруч. До наступної зустрічі!